Це перше.
Повалій.
Ані Лорак первая пришла в голову. Жанна Бадоева.
Ані Лорак, певно, без обговорень, це 100%, тому що, будучи родом з Чернівців, вона жодного разу, навіть тоді, коли почалась повномасштабна війна, не приїхала, не задонатила, не дала безкоштовний концерт. Я вважаю, навіть український народ, якби вона повернулась тоді в війну, він би простив їй ті роки, коли вона була відсутня.
Нехай їм грець, нехай вони там собі будуть в тій рашці, я не пам'ятаю вже їх імен.
А скажіть, якого покарання ось вони заслуговують от саме?
Для артиста саме найбільше покарання — це щоб його якнайскоріше забути.
А скажіть, от якщо ці артисти після перемоги захочуть повернутися в Україну, як сприйме це суспільство?
Я не знаю, як сприйме суспільство, але для мене вони померли і назавжди.
В'язниця. Або ж і фінансово теж на відбудову для таких уже ось як мої внуки.